Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Крайні дні акцій, тож не пропустіть. Живчик, вода газована зі смаком груші двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за два літри. Вода газована два літри об'єм двадцять три гривні від Біола. Два варіанти смаків. Нектари від Садочок двадцять сім гривень. Яблуко вишня, яблуко виноград. Ананас яблуко тридцять чотири гривні. Кава Амбасадор двісті грамів розчинна сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Мелена двісті п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Чай Альпійський букет Грейс двадцять дев'ять гривень за двадцять сім пакетів. Два варіанти смаків в асортименті. Матча лате від торгової марки Грейс. Полуниця або банан, ціна сім гривень сорок копійок. десять грамів. Кава у зернах Амбасадор двісті вісімдесят вісім гривень і п'ятдесят копійок. Сухі сніданки Лайн сімдесят одна гривня триста сімдесят п'ять грамів. Несквік сорок одна гривня. Сухі сніданки двадцять дев'ять гривень. Сирок яготинське дванадцять гривень. дев'яносто грамів зі фруктовими наповнювачами. Ціна дванадцять гривень і двадцять копійок. Питний йогурт від Молокії сімсот сімдесят грамів сорок гривень. Йогурт білий Молокія вісімсот сімдесят грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Від своєї лінії йогурт вісімсот грамів в упаковці. Три варіанти смаків в асортименті. Ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сирок глазурований вісім п'ятдесят від торгової марки «Розумний вибір».
Сметана Президент десять відсотків жирності двадцять п'ять гривень. В стаканчику триста двадцять п'ять грамів. Кефір Ферма тридцять три гривні. двадцять гривень коштує сметана від своєї лінії, двадцять відсотків жирності двісті грамів. тридцять три гривні і сорок копійок буде коштувати молоко Ферма з карткою А Т Б. Без картки ціна сорок вісім гривень. Сир м'який Комо. Бринза ніжна сорок гривень п'ятдесят копійок. Сир з кибками сорок три гривні за упаковку. Три варіанти смаків. Сир твердий від своєї лінії, голландський сорок чотири гривні п'ятдесят копійок та вершковий сто шістдесят грамів в упаковці. Рулет курячий варено копчений від своєї лінії двадцять дві гривні за сто грамів. Докторські фірмові сосиски сорок п'ять гривень, в упаковці триста тридцять грамів. М'ясна нарізка, ковбаса золотиста вісімдесят грамів двадцять дев'ять шістдесят. М'ясна нарізка салямі фірмова двадцять шість гривень вісімдесят грамів. Коста Брава м'ясна нарізка. Тут також вісімдесят грамів в упаковці, ціна п'ятдесят три гривні. Виріб м'ясомісний часниковий тридцять дев'ять п'ятдесят за чотириста двадцять грамів. двадцять п'ять гривень ковбаса. Філе сто шістдесят гривень від Наша Ряба. Ціна за кілограм, орієнтовна вага в упаковці шістсот грамів. сорок гривень і вісімдесят копійок коштує оселедець сто сорок грамів від своєї лінії.
Горбуша шматочками шістдесят дев'ять гривень за упаковку. Морський коктейль сорок п'ять гривень. В упаковці двісті грамів. Мойва не розібрана сімсот грамів. Ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Котлети риб'ячі сімдесят три гривні сімдесят копійок. В упаковці чотириста грамів. Крабові палички дев'яносто дві гривні, водний світ. Вага п'ятсот двадцять грамів. шістдесят шість гривень коштують крабові палички, двісті п'ятдесят грамів в упаковці, заморожені. Кілька в томатному соусі сорок три гривні двісті сорок грамів. Паштет печінковий двадцять сім гривень триста сорок грамів. Паштет печінковий одинадцять п'ятдесят. Кукурудза консервована Верес тридцять шість гривень. Тісто від своєї лінії листове дріжджове дев'ятсот грамів сорок сім гривень. Знижка на тісто філо тридцять чотири гривні. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою сімдесят чотири п'ятдесят. сорок одна гривня і сорок копійок коштують пельмені по-українськи п'ятсот грамів. Вареники від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. тринадцять п'ятдесят коштує соус чесниковий сто вісімдесят грамів від Розумний вибір. Ще один варіант бургерний. Ціна та вага така ж. Яйця полтавські десять штук п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії сім гривень дев'яносто копійок, три варіанти смаків. Вафлі від Рошен.
З горіхами. Вага упаковці двісті шістнадцять грамів, ціна двадцять вісім гривень. Шоколадні двадцять вісім та кокосові також двадцять вісім гривень. Такий варіант вафлі. Вага сто сорок два грами і ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Молочні або шоколадні. Молоко згущене варене двадцять дві гривні від своєї лінії. Молоко незбиране сорок сім п'ятдесят. І такий варіант дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Цукерки Аркадія від Лукас дванадцять двадцять за сто грамів. Цукерки Ромашка від своєї лінії сто грамів одинадцять тридцять п'ять. Зефір Жако тридцять сім п'ятдесят. В упаковці шість штук подвійних. Чіпси від торгової марки Лейс. Ціна тридцять п'ять гривень. Є різні смаки. Вага в упаковці сто двадцять грамів. Рифлені є зі смаком лобстера. Чумак, майонез двадцять вісім п'ятдесят. Майонез справжній двадцять дев'ять тридцять. Оліс, майонез столовий тридцять чотири гривні і тридцять копійок за триста грамів. Торчин європейський майонез шістдесят три гривні двадцять копійок п'ятсот двадцять грамів. Міцні знижки для власників картки А Т Б, кілька двадцять сім гривень. Тульчинка суміш рослинно-вершкова. Ціна двадцять шість п'ятдесят лише для власників картки А Т Б. Томатне пюре сорок вісім п'ятдесят. Міцні знижки на цукерки від своєї лінії десять гривень і шістдесят копійок за сто грамів. Шоколад Мілка тридцять сім дев'яносто з Орео або з кокосом.
Насіння соняшника ядра. З карткою АТБ ціна за сто грамів десять гривень дев'яносто копійок. Також міцні знижки на фігурні вироби від своєї лінії двадцять дві гривні. Морозиво Рудь двадцять дев'ять гривень за пів кілограма. Дякую, що переглянули відео до кінця. Гарного дня та до зустрічі на каналі!